Мораль в нас залишилася після революції, що усе, якщо тобі щось не подобається, да, ти не будеш там намагатися якимось, ну, шукати нормальні шляхи до вирішення проблем. Через, от навіть у політиків, так, у них же існують там дебати, дискусії, тобто, ну, різні формати є спротиву між людей. А у нас все дійшло просто до печерного рівня. Якщо щось не подобається, крок ліворуч, крок праворуч, то у нас там все вирішується силою, там, да? У нас і так і вийшла така мораль, що спочатку Януковича прогнали, да, з країни, а потім е- і всіх інших, да, стали так чи інакше витісняти з країни, хто не підтримує якби е, повістку дня, хто не підтримує от цю якусь таку дуже ефемерну, дуже ілюзорну ідею е, української України. Давайте поговоримо про українську Україну. Да? Що це така за країна? Що вона такого особливого себе представляє? Це що? Це Україна, де всі розмовляють українською мовою? Добре, уявімо, всі розмовляють українською мовою. Молодці. Їдемо далі. Це Україна, яка не має спільної мови з росіянами. Добре, супер. Уявили. Ми навіть вообще уявили суперфантастику на сьогоднішній день. Наші браві воїни вибороли кордони дев'яносто першого року від Росії залізним занавісом. Ми відгородилися. Репарації росіян до нас безмежні. У нас супермільярди доларів, там ми супер все відбудували, відновили, все, українська Україна, вау. Е, потім далі. Що далі? Вступ до НАТО та вступ до Євросоюзу. Прикольно. А це точно українська Україна, е, яка в НАТО та в Євросоюзі? Е, це точно самостійна Україна, самодостатня країна, яка вступає якби в союзи, да, де вона буде, по суті, ну, далеко не самостійною. А, а в першу чергу якби під керівництвом, ну, Сполучених Штатів. Тому що це в першу чергу Сполучені Штати впливають на е, Європейський Союз та на Америку. І, і взагалі Європейський Союз це теж це така, ну, це таке об'єднання, е, дуже таке хитре на своїй хвилі. Ну, я сумніваюся, що там реально є якийсь настоящий союз. Я впевнений, що європейці насправді вони просто один одного терплять. Я не вірю, що є якийсь союз між поляками та німцями, враховуючи їх старі історичні образи після Другої світової війни. От. Або там як угорці, да, там вони в цьому союзі, але вони з Росією, на відміну від інших європейських країн, вони там в нормальних стосунках, ну, через свої там, через міркування власної вигоди певної.